Супер, супер, Zoom – це добре. Так.
Так. Добре. Тепер повний екран, будь ласка. Повний.
Зараз, зараз, одну секундочку. О, працює?
Є. І ще перемикання слайдів. Давайте перевіримо, чи перемикаються слайди, бо деколи буває, що клинить, не перемикаються. Є, порядок.
Угу.
Все, дякуємо. Дуже дякуємо, Віктор Іванович. Просимо, просимо до доповіді. Віктор Іванович, якщо ви е, робите відео зі звуком, то ми не чуємо зараз звуку вашого.
Я перепрошую, я якось. Ну, це є відео від одинадцятого березня двадцять другого року, де ми тільки отримали контраст, і тут це, в принципі, початок того, про що ми будемо говорити. Логічно тепер сказати, що сьогодні, і то був шістнадцятий день війни. Сьогодні є сімнадцяте червня, чотириста сімдесят дев'ятий день війни, і ми продовжуємо ту розмову. І е, ну, я б ще хотів подякувати ну, Уляні Петрівні, подякувати вам, е, Михайло Степанович, за запрошення. Чому? Тому що ну, для мене честь бути в такій команді. Ну, хто мене не знає, я Віктор Жильо з Західноукраїнського дитячого спеціалізованого центру, а ось тутечки є вікно мого основного кабінету. Ну і повертаючись до наших контрастів. Те, те, чим я зараз займаюся, те, чим займається наш центр, це є в межах так званого українського проекту контрастного ультразвуку. Ну і по порядку, з чого цей проект взявся? В сімнадцятому році я вирішив в себе в відділенні підготуватись до впровадження контрастного ультразвуку. Чому у дві тисячі сімнадцятому? Бо в дві тисячі шістнадцятому році еф ді ей дозволило ширше використання контрастних препаратів в педіатрії, і це дало такий різкий поштовх контрастного ультразвуку в дитячій практиці. Яким чином ми почали роботу? Нам з'явилась змога купити новий апарат з програмами і опціями для контрастного ультразвуку, і я приєднався до айкусу. айкус – це міжнародна спілка контрастного ультразвуку, яка об'єднує декілька тисяч лікарів зі всього світу, база в Сполучених Штатах в Чикаго, і досить для нас близька організація, бо вона мирно поєднує дружніх кардіологів з радіологами. В них навіть два президента. Один президент-кардіолог, другий президент-радіолог, ну і, відповідно, десь таке співвідношення директорів.
І е, далі я активно п'ять років чекав, доки відбудеться ліцензування і сертифікація хоча б якого-небудь контрастного препарату, так і не дочекався. Але тут сталося те, що сталося, і вибору нам не лишилося. Єдиним варіантом це був шлях отримати препарати в якості гуманітарної допомоги. Я звернувся до дирекції Айкуса. Айкус зрозумів наші прагнення, звернувся до Брако. Ну, Брако – це італійська компанія, яка чи не світовий лідер з виробництва контрастних середників, і адміністрація Брако прийняла рішення підтримати нашу ідею. І таким чином тріумвірат Айкус, Брако і Західноукраїнський дитячий спеціалізований медичний центр ми створили так званий цей український проект контрастного ультразвуку. Ну, була така сяка лабора... був такий сякий кабінет інтервенційної сонографії, яким я завідував. Ну, його гордо, як тепер модно, перейменували в лабораторію інтервенційної та контрастної ультразвуку. Ну і з Божого благословення ми почали використовувати контрастний ультразвук. Ну, повна історія цього всього дійства детально описана Айкосом, вони цілі прес-релізи в Business Wire, в Radiology Business робили це, хто захоче почитати. Але одне діло перейменовувати кабінети в лабораторії, а друге діло робити те, чого ніхто до тебе тут більше не робив, і ніде повчитись, і нікуди поїхати. І тут я ще раз подякував Айкосу і тому навчанню, яке я зміг там отримати, і всім тим людям, які писали ці статті. Чому? Тому що переважна більшість того, що вони писали, це є правда. Дуже велика вдячність тим людям, що втратили свій час на всякі комісії, писали всякі рекомендації, досліджували всякі шкідливості, адміністрації, особливо питання безпеки, бо це є чи не основне питання в педіатричній практиці. Ну і коротенько про те, що таке ультразвукові контрасти і за яких стільки такого от, е, ну, з ультразвуковими контрастами, як не парадоксально, но кардіологи знайомі краще і раніше від клініцистів, бо на початку дев'яностих років у нас застосовувались лівовіст, еховіст в Європі, в Америці Альбунекс, до якого приклався президент кардіологічний президент Айкосу Стів Флешнер. І, відповідно, <clears throat> клініцисти до цих препаратів клініцисти почали застосовувати, коли з'явились так звані препарати другого покоління. Це десь на початку двохтисячних років. Ну, відмінності від першого покоління, що в якості контрасту там виступало не повітря, а нейтральний газ. Ну і особливо мембрана вже була більш така штивна, фосфоліпідна або, ну, переважно фосфоліпідна. І е, тут є представлена ілюстрація, це як виглядає частинка контрасту SonoVue, яким ми користуємося. Ось він. Це є сфера діаметром, співрозмірна з діаметром еритроцита, вона вільно проходить через капілярне русло, але є одна особливість, що вона не залишає стінки судин, вона не проходить через стінки судин і не накопичується в інтерстиції. Також вона не фільтрується через нирки. Таким чином, це є чистий інтрасудинний контраст, на відміну від препаратів йоду і препаратів гадолінію, які використовуються відповідно в комп'ютерній і магнітно-резонансній томографії. Ну, е- класична конвекційна ультразвукова діагностика двовимірна базується на здатності проміння відбиватись на межі акустичних середовищ з різними інтерфейсами. Це є так зване лінійне відбиття, і ми чітко бачимо, що один інтерфейс, один сигнал, один імпульс. Виявилося, що бульбашки з, з цими стінками, з фосфоліпідів, вони мають здатність під тиском акустичної енергії, а наша звукова діагностична апаратура випромінює звук в межах мілівати на квадратний сантиметр. Так от, в таких і менших межах цей тиск викликає в бульбашок здатність скорочуватись, звужуватись, себто резонувати. І бульбашка може відповісти не одним імпульсом, а цілою серією декількох імпульсів. Це так звана нелінійна, <clears throat> нелінійне відбиття. Що воно нам дає? Воно нам дає дуже реальне підсилення. Наприклад, мінімальні значення підсилення десь від тридцяти децибел, це десь порядка в тисячу разів. Тепер е, різними методами ми можемо нівелювати лінійні коливання і підсилювати нелінійні таким, таким чином, роблячи видимими тільки сигнали від контрасту. Це так звана субстракція.
Це є ще одною з переваг ультразвукового контрастування. Ну, перевага, перевагам ультразвукового контрастування нема меж, тут лише частина їх. Ну, фактично, наш досвід пацієнтів з хворобами нирок, то тут показами до ультразвукового контрастування є наявність протипоказів до, до інших методів. Контрасти не є токсичні, токсичність на порядок нижче гадолінієвих контрастів. Ми, наприклад, за річний, річне використання не отримали жодного випадку ускладнення. Єдине, єдине що, що нейтральний газ, він виділяється з диханням, і тому єдиними протипоказами це є порушення функції дихання і виражена серцева недостатність. Ну, крім того, крім того, ультразвукові контрасти, вони є економічно ефективніші, себто вони є дешевші, ніж контрасти для ка те та ем ер те. Ну, і ультразвукове обсте-, контрастне обстеження можна проводити фактично у ліжка пацієнта. Це може бути реанімація, це може бути палата, це може бути де, де завгодно. Особливо це актуально у пацієнтів при трансплантації внутрішніх органів. Ну, недоліки, недоліки ультразвукового контрастування, вони такі самі, як і взагалі в цілому у ультрасонографії. Ну, є певні обмеження, є певні умови. Ну, це є перше, що метод, який є операторозалежний, себто метод вимагає певних знань, певного досвіду, певного вміння. І також метод, який має певні фізичні обмеження, бо є місця, які не дуже доступні для ультразвукової діагностики, хоча останні такі події показують, що те, що раніше, наприклад, легені, які вважались табу для ультразвука, виявляється не, не таке вже і табу, а ультразвук навіть досить може бути клінічно ефективний. Проблемою для ультразву-, для ультразвукового контрастування також є наявність артефактів, таких самих, як і для звичайного двовимірного зображення. Себто запорукою якісно проведеного контрастного дослідження є отримання якісного нормального двовимірного зображення. Ну і, відповідно, певні методики. Ну, алергічних реакцій, алергічні реакції переважно В склад входить етиленгліколь, входить пальмітинова кислота, це як всі вакцини, і також є General Electric продукує специфічний контраст печінковий сонозоїд, в його склад входять фрагменти курячого альбуміну, і тому протипоказом до цього контрасту є, звичайно, алергія на курячі яйця. Ну, ми за цей час, я тут невеличку табличку, до першого, по-моєму, до першого травня цього року ми провели чотириста три дослідження меншій кількості дітей. Ну, це обумовлено тим, що є такі діти, які потребують декілька обстежень або обстеження в динаміці. Ну, переважно, переважно ми старались виходити з е, принципу мінімальної шкоди і максимальної ефективності, ну і специфіки нашої клініки. В основному наші пацієнти – це і діти з онкологічною патологією, онкогематологічною, це є діти з різного виду патологією нирок, це є діти з орфанними захворюваннями, і тому, відповідно, переважна більшість наших пацієнтів – це були діти з пухлинами і діти з патологією нирок. Ну і коротенько я би хотів вашій увазі запропонувати деякі ілюстрації. Це є чотирирічна дитина, яка мала рецидивуючі піелонефрит, дівчинка, і ми їй робили мікційну ультразвукову цистографію. Ну, вона різниця від контрастної тим, що ми наповнюємо сечовий міхур ультразвуковими контрастами. Ну і різниця тим, як відео і фото. Наприклад, ось на верхньому знімку ми бачимо, що миска виповнена контрастом, але ніби не, не дилатована. Тут би і заспокоїтись, але через декілька хвилин був зроблений, була зроблена ця серія, і ми бачимо, що тут миска дилатована. Тобто друга і третя степінь. І в цьому, до речі, є перевага ультразвукової мікційної цистографії, тому що ми практично не обмежені часом. Контраст наш не шкідливий, тим більше ми контраст евакуюємо, і е, деякі автори навіть рекомендують проводити до п'яти інсуфляцій і до п'яти мікцій. Тобто, чого важко уявити при рентгенівській мікційній цистографії. Ну, єдине, що метод командний. Метод командний, і лапати дитину по всьому кабінеті треба як мінімум два нефрони. Один ти не злапаєш.
Ця дитина – це старша дівчинка, шістнадцять років після пластики правої ниркової артерії. Це, до речі, єдиної правої нирки. Це звичайне контрастне дослідження, це є перфузія. Перфузія – це, це є тільки, ми можемо отримувати не тільки якісну інформацію про наявність контрасту в тих чи інших анатомічних локаціях, а також ми можемо отримувати і динаміку розподілу контрасту в часі, себто перфузію. І тут ми бачимо, що ніби і перфузія нормальна, далі це є відтермінована, відтерміноване дослідження, де ми бачимо як контраст в нирковій артерії, а це є останнє поєднання, це є інновації General Electric, останнє поєднання біфлоу підсиленого контрастом. Тут ми майже як ангіографію. Ну і тут ми бачимо старий добрий доплер, який нам показує, що швидкість понад два метри за секунду, стеноз шістдесят процентів, і ця дитина вимагає подальшої, подальшої медикаментозної корекції. Тут є двоє різних дітей з одною хворобою. Це є дві пересаджені нирки. З донедавна ми всім дітям з пересадженими нирками проводимо періодично контрастні дослідження. І це діти, які не мали ніяких клінічних проявів, і функція була компенсована. Але якщо в цієї дитини ми бачимо, що все нормально, тут ми бачимо, ну, якщо умовно можна так сказати, зменшення гарантованого терміну придатності цієї нирки. Чому? Бо тут є ділянки кортикальних некрозів. І себто цієї нирки частина ниркової тканини не функціонує. Але клінічно дитина нормальна, лабораторні і все інше в нормі. Це є, була ургентна ситуація, коли дитина поступила, півторарічний хлопчик поступив до нас з анурією, гемолітико-уремічним синдромом, деструктивною пневмонією. Зробили контраст, і ми перелякались. Чому? Тому що ми бачимо, що відсутня кортикальна перфузія. Бачимо цей от кортикальний обідок, де куди контраст не доходить. Ну, відповідно, максимально можливі методи лікування, які могли були використані. Це на третій день ситуація не дуже покращилась. Ну, на п'ятнадцятий день ми вже маємо Більш-менш відновлення, але ну, в прогностичному плані важко, але плазмоферез допоміг. Це проста кіста нирки. Ми бачимо, що не вимагає якихось корекцій. Ця дитина приїхала, це, ця дитина приїхала до нас, була евакуйована з окупованої зони, приїхала до нас з, з історією про одну ліву нирку з термінальним гідронефросом на діаліз. Ну, при обстеженні ми виявили в неї пухлину справа і також виявили кісту. Ну, оскільки за, із-за ниркової недостатності неможливо було ні комп'ютерної, ні, ні магнітно-резонансної томографії провести, ми провели контрастування, і що ми подивилися? Що те, що ми вважали солідною структурою, воно виявилось кістою. Ну, більш детально. Ну, за нашими такими припущеннями, це своєчасно не діагностована мультикістозна дисплазія нирки. Інша кіста – це вже тринадцять місяців дитині. Кіста складна, однозначно, що Босняк чотири, кіста неопластична, але куди мені пхати голку, то мені допоміг контраст. Виявляється, тут є трохи життєздатної тканини, ну і біопсія підтвердила варіант нефробластоми. Наступна дитина – це е, теж десь одинадцять місяців дитина, в якої під час ультразвукового рутинного обстеження була виявлена диспластична збільшена ліва нирка. Ми провели контрастування. Тут досить парадоксальна кортикальна фаза, де законтрастувалась тільки центральна частина. Ось ми бачимо, тут у нас порівняльна перфузія, це центральна частина жовта, фіолетова – це є периферія, а це все ми бачимо, що периферичний кровоплин різко знижений. Ну, це перша ознака нео, неопласт, чогось неопластичного в нирці. Ну, була проведена біопсія, теж варіант нефробластоми. Цей хлопчик п'яти місяців скерований до нас в педіатричне відділення з клінікою імунодефіциту для вияснення причини. При рутинному обстеженні тут були виявлені зміни, вогнищеві зміни при нейросонографії, які було тяжко однозначно трактувати. І при контрастному дослідженні, яке фактично за п'ятнадцять хвилин, єдине, там треба було дитину трошки потримати, поставити катетер, І доза дві цілих три десятих мілілітра контрасту, і було виявлено, що ми маємо не тканинні утвори, а маємо дефекти виповнення з гіперінтенсивними стінками, себто абсцеси. Дитина була переведена в нейрохірургію, де магнітно-резонансна томографія підтвердила наші припущення, і, відповідно, дитина була прооперована, а потім з тим же імунодефіцитом повернена до нас на лікування. Ну, контрастне дослідження, воно все-таки М Р Т нам переконливо доказує, що має не тільки якісне, а і кількісне значення. Себто ми можемо оцінити і динаміку, а також певні параметри мають стабільність і можуть бути повторені. Щось подібне є і з контрастною ультразвуковою <clears throat> діагностикою. Та ж фірма Брако, вона випустила програмний продукт ViewBox, який дозволяє е, проводити всі ці виміри і розрахунки. Тут на цьому ілюстрації це дитина з пухлинкою шлунку. От фрагмент печінки, а це от пухлина, видима частина пухлини шлунку. І тут далі проведені всі ці розрахунки, і видно, що печінка має кращу перфузію, пухлина не має таких різких піків, вона є більш, більш такою лагідною. Ну, це трошки було загадка. Чому? Тому що вона до нас приїхала з гістології, а в гістології було вказано аденокарцинома. Правда, подальшу долю цієї дитини ми не знаємо, бо ми її відправили в Європу, батьки забажали, і тому тут тяжко про то судити, але і це нам дало інструмент, який дає можливість динамічно оцінювати стан перфузії пухлини. Це хлопчик з досить таки рідкою десмоїдною саркомою. Тут є дані його чотирьох останніх обстежень. І, ну, печінка для порівняння, тут, в принципі, печінки можна було і не давати, бо вона тут є таким фактором, який відволікає увагу. Але от на цьому слайді ми чітко бачимо, яка перфузія першого обстеження, друге, третє і от останнє обстеження, що ці всі наші препарати все-таки вони мають певний ефект. Що це може дати? От у випадку таких нестандартних пухлин, на яких нема типових протоколів, це може бути таким от способом контролю від, відповіді пухлини на лікування. І, до речі, контрастний ультразвук зараз є, працюють робочі групи над тим, щоб все-таки включити його в цю Tumor Responsibility групу. Це. Ну, <clears throat> ультразвук не був би ультразвуком, якби він не був таким захоплюючим і непередбаченим. Чому? Тому що все-таки виявляється принцип цих бульбашок, цих чарівних бульбашок, яких люблять на-, називати, і їх корисність, вона значно перевищує діагностичні можливості. Виявилося, що під, під впливом ультразвуку покращується проникнення з певних структур. Це так звана сонопорація. І за допомогою цієї сонопорації є можливість в певні ділянки проводити певні середники. Наприклад, до зовнішньої мембрани бульбашки прикріплюються мембрани активного хімічного препарату, і е, при проходженні бульбашок з током крові попри анатомічну мішень, на цю мішень подається звук, і, відповідно, під впливом звуку бульбашки руйнуються, а препарат виходить в кровоносне русло і попадає тут в ті частини. Це є стаття за двадцять третій рік про можливості лікування пухлин підшлункової залози. Ну, сонотромболізис – це така вже досить задавно, це вже років десять проводяться ці всі роботи. Причому сонотромболізис не тільки в лікуванні е, інсультів, а також і інфарктів міокарду. І, до речі, на останній конференції бульбашковій в Чикаго минулого року було, здається, дві чи три роботи, а одна робота теж від emergency, як наша швидка допомога, де проводили термінову, терміновий сонотромболізис. Ну, дякую за увагу. Приїжджайте до Львова, до столиці контрастного ультразвуку, хочеться в то вірити.
Іванович, дякуємо дуже, ну справді дуже цікаво, знаєте, я, я слухав уважно все, але коли я почув слово сонотромболізи, знаєте, то це е, теж мені така ж, аж, знаєте, дуже знайомо, тому що я до, на початку двохтисячних років ми займалися тромболізисом таким справжнім, бо ще не було, ну, не було можливості катетерних процедур проводити. Ну і відповідно це, це супер. Дякуємо за ваш внесок. Дійсно, так ви сказали, Що Львів столиця контрастного ультразвуку. Нам дуже приємно, дуже приємно, що ми маємо, ну, можна сказати, голову товариства такого контрастного ультразвуку у нас. Ну, я думаю, що ту, ту методику треба.
Ну, в нас ще потенціал, в нас ще контрастна е- ехографія не, не охоплена, так що тут нам праці і праці.